Ну що, друзі, одна заготовочка на сніговика вже є. Сьогодні будемо продовжувати. Буде у нас іще одна заготовка. Зараз виточимо. Ну що, друзі, перший етап зроблено. Перший і другий. Тепер є уже дві заготовочки. Дивіться, яка крута текстура. Цього взагалі. Такі наче гудзики в нього вже є. Ну що, два красення вже майже готові. Залишилось їм ще носа, ротик, ручки і ялиночку з трубкою. Працюємо далі.